Євромайдан знову повертається на площу Театральну. Співорганізатори Ужгородського одразу після приїзду з Києва почали закликати всіх підходити на площу.
Боялися, розумієте, поставити там.
Ми продовжуємо майдан. Майдан в жодному разі не припиняє свою роботу, так само, як і в Києві, і в інших містах України. Він буде працювати далі в Ужгороді. Я хочу сказати, що боротьба проти правлячого режиму продовжується, і вона триватиме до того часу, поки він не впаде і не відбудеться зміна влади і зміна взагалі політичної системи в Україні.
Бути готовими до цього, бо не здаються.
Зі сцени розповідали людям про останні події в Києві та в Україні. Наголосили на нещодавних подіях з побиття журналістки Тетяни Чорновіл.
Бо я, цитуючи
Мітингувальники впевнені, це справа рук влади, адже саме про неї писала правду журналістка. Також співорганізатори в черговий раз закликають не здаватись та виходити на вулиці свого міста.
Цей майдан, що стоїть в Києві, і він ще простоїть якийсь час. Це як така маленька крапочка на великому склі. Але якщо в цю крапочку постійно торкатися і бити, то це скло, воно колись розламлеться і розлетиться на маленькі-маленькі шматочки.
Зі сцени говорили про нещодавно створене об'єднання «Майдан». На Закарпатті створили його обласний осередок, до якого увійшли представники студентства, громадськості, а також чотирьох політичних сил – Єдиного центру, Удару, Батьківщини та Свободи.
Всі задають питання, яка мета цього об'єднання? Мета цього об'єднання – повалення злочинного режиму Януковича. Засоби цього об'єднання – це ми з вами.
Незважаючи на невелику кількість людей, які зібралися, співорганізатори не мають наміру зупинятись. Щодня на площі Театральній стоятиме інформаційна палатка, де кожен охочий зможе отримати інформацію про останні події на Майдані.